На, ти їжте. Так, друзяки, усім привіт. Сьогодні прийшов до своїх пацанів. Це у мене третя партія бичків. Отак, бачите, на сьогодні виглядають. Давно їх вже вам не показував. Сьогодні трохи вільного часу, думаю, зайду, гляну і для вас щось запишу, покажу. Отак, бичечки. Так виглядає, друзі. Так, бачите, за цей час підтягнулись. Ну, підтягнулось чи не підтягнулось, не знаю, бо зараз там понаписують мені, скажуть, а ти їх там погано годуєш, вони тебе довго ростуть. От, ну, які вже є, як вже ростуть, так ростуть. От. Тут ми вже нічого не змінимо. От такі, бачите, пацани. Ну, оці 5, я вам скажу, непогано підтягнулись. От то, що отих два з краю, я їх, правда, вже і вітамінами проколював по декілька разів, і зерна стараюсь більше підсипати, ну не знаю, чомусь вони трохи в рості відстають. Отак. Оцей, бачите, гарно підріс. Він, правда, такий ще трохи худенький виглядає, але його, якщо що, там пару місяців ще погодувати, підсипати зерна, то він, друзі, набере. Він буде такий годований. От. Оцей сірий підтягнувся. Оці два теж, бачите, отакі. От, оцих я брав з ферми, а оці є з домашнього господарства. То бачите, що якщо брати з домашнього господарства, люди краще відпоюють, дають більше молока, то вони, бачите, більш такі по вгодованості ліпші. А ці, бачите, трохи вони такі, є от один більший, цей непоганий, а тих два то взагалі, бачите, худенькі. Отак. На сьогодні їх годую сіном, бо, ну, хто знає, в мене вдома на будинку зірвало дах, кришу, друзі. Вдома на господарських приміщеннях трохи місцями сіно підмокло. Ну, десь близько так 50-60 тюків я їх взяв, викинув, порозв'язував, бо є деякі тюки, вони всередині грілись. І, ну, щоб це сіно не пропало, то вирішив їм згодувати бичкам. Отак. А до того, то я їм возив травичку, підкошував і так як давав зелену масу. От, ну, бувало, що десь тюкою міг привезти 2-3 тюка, то міг їм, ну, впереміжку з травою закинути і так згодувати. От. Але скажу, що вони і сіно, що траву, вони нормально з'їдають, хоч і літо, ну, немає різниці. Якщо хороше сіно, то і сіно будуть нормально їсти. І навіть вам скажу, що оце сіно, що воно трохи замокло, воно всередині почало грітись і Ну, це такий виходив свого роду сінаж. І воно, ну, більш такий якийсь приємний запах мало. Оці тюки сіна. То я їм закидував, то вони на це сіно накидались і його більш краще їли, чим просте сіно. От. Але, звичайно, якщо б ці тюки довше постояли, то вони можуть так ну, зіпсуватись, може перегнити це сіно, цей тюк і може пропасти. Тому, кажу, стараюсь їм оце в першу чергу згодувати, а далі знову, може, буду підвозити їм травичку, косити і насипати їм, і отак їх брати годувати. По зерні їм даю на сьогодні ячмінь в переміжку з відходами від сої. От кажуть, що не можна давати такої простої сої, але трохи, друзі, маю відходів, ну, викидати їх не буду, то беру їм, перемелюю, перемішую це з ячменем. Також даю сіль, крейду, монокальцій фосфат, бетономішалці це перемішую і оцю суміш зерна, ну, зерна, комбікорму, хто як каже, то даю їм оцим бичкам. Отак, по нормі, ну, десь в районі 8-10 черпаків оцього зерна йде на раз, на 7 бичків, так як зранку і так як надвечір. Отак. Такі пацани. Більше давати не хочу, бо зараз літо. Жарко, друзі, бачите, і муха сідає. Ну, якщо чесно, бички вони літом погано ростуть. А зараз сипати їм цього зерна більше, то воно може і себе не оправдати. Вони можуть і, ну, не буде таких приростів. Отак. Тому даю таку норму. Легше до осені, то я думаю, що буду їм більше підсипати. Також зберу врожай своєї пшениці, трохи ще ячменю собі закуплю, бо я свого не маю. То, кажу, буду підсипати капку їм цього зерна більше. Отак. Думав взяти десь зерно відходів, але в нас немає. Я вже де не питав, друзі, немає взагалі ніяких зерновідходів, щоб так як подешевше купити, щоб їм цього зерна більше насипати, ну нема. Ні по 4 гривні, ні по 5 гривень, ні по 6 взагалі. Оці в магазині висівки, що продають в мішках білих, там, я не знаю, по 20 чи 25 кілограм мішку є. 150-155 гривень коштує один мішок. Ну там просто тупо немає за що гроші давати, там сміття продають. От. Тому я думаю, що ліпше вже купити зерна, навіть вже буде по 8 гривень, але все рівно від нього буде більше користі, чим від цих висівок, що от продають, купляєш, воно, ну можна сказати, як пісок.
Навіть немає чим годувати. Береш в черпак, а воно, ну, як пір'я легке. Отак. Ну і по цінах на зерно, може комусь, друзі, буде цікаво, бо знову трохи дивлюся в інтернеті, там різних блогерів. По 5,50 ціну називають, по 6 гривень. Ну, повірте, це повна брехня, такої ціни на сьогодні немає на ячмінь. У нас, от в Львівській області, якщо би закупляти собі от зерно, щоб пізніше ним годувати худобу, то ціна стартує від 7,50, 8 гривень. Отак, дешевше тупо ніде ви не знайдете. А ближче до осені, до Нового року, то я думаю, що ціна буде навіть і по 9, може навіть і по 10 гривень. От так що, якщо хто тримає худобу, друзі, беріть, закупляйте зерна зараз, бо, кажу, до Нового року воно все рівно піде в ціні. Отак. Я вторік теж купляв пшеницю, пам'ятаю, по 6 гривень і думав, що то буде дуже, дуже дорого. От. Пізніше прийшла зима, зерно закінчилось, то так вийшло, друзі, що пшеницю купляв по 9, 9,50. Отак. Так що не думайте, що це зараз дорого, повірте, насправді пройде якийсь певний проміжок часу, і ви будете думати, а що я там не взяв літом, от, і будете зараз переплачувати ще більше грошей. Отак. Ну і по цінах на бички не знаю, друзі, теж не вникаю в цю тему, бо бичків не здаю. Ото не можу вам сказати, яка на сьогодні ціна. Знаю, що скоріше була ціна у нас тут в Букашівцях 75 гривень. Це якщо бичок мав більше 400 кг живої ваги. Ну так як більше 200 кг битої ваги давав. Ну, тушка мала заважити. Тоді він вже йшов по 75 гривень. Ну так як по 100, по 150 гривень на биту. Одно, яка ціна буде до осені, кажу. Ну, особисто моя думка, я думаю, що ціна, друзі, повинна піднятись, бо знову все буде впиратись в зерно. Якщо купляти сьогодні зерно по 8 гривень, заготовка сіна, бичка купити, то його по таких цінах здавати, то особо тут заробітку ніякого немає. Ціна вже має бути мінімум 85-90 гривень. Отак. Та ж сама заготовка сіна, скосити це сіно, купа солярки йде, людей треба наняти, щоб хтось допоміг, затюкувати. Ну, хто, друзі, тримає худобу, я думаю, я вам Америки не відкрию, ви мене повністю берете, розумієте. Отак. Такі, бачите, пацани.
Так, вроді виглядають, думаю, зайду вам, покажу їх. От по замірах, ну точно не можу сказати. Я думаю так, що оці десь вже мають під 300 кг. Цей теж десь коло 300 буде мати, може більше 300. Ну оцей сірий і оцих два, вони десь будуть менше 300 кг. Отак. Отака вага. Ну, кажу, друзі, що є, так є, вже беремо, годуємо, ми нічого не змінимо. От. Я думаю, що пару місяців їх потримати, все рівно вони наберуть те, що повинні набрати. Отак. Вони досить непогано так по вгодованості підтягнулися, бачите. Оцей такий непоганий, теж розтягнеться, такий досить гарно виглядає. Отой чорний, він теж, він хоч худенький, але він, ну, підтягнувся. Отак. Тому, друзі, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Кажу, коротенько зняв вам відео, показав своїх пацанів. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Також пишіть, хто як годує свою худобу, по яких цінах здаєте. Може хтось, ну, недавно що здавав, напишіть, друзі, яка на сьогодні ціна, по яких цінах зерно закупляєте, щоб годувати своїх бичків, свиней, ну хто що тримає. Також буде, кажу, цікаво це почитати, узнати, щоб для себе більш-менш так розуміти, орієнтуватись, що скільки коштує. Отак. Тому, кажу, на цьому закінчую. Дякую, друзі, всім за перегляд і до зустрічі.